Вітаю усіх глядачів та підписників. Це ютуб канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі військовий аналітик Петро Черник. Пане Петре, рада вас бачити на нашому стрімі.
Слава Україні!
Героям слава! І хочу розпочати нашу розмову із свіжих заяв голови української розвідки Буданова. Він прогнозує, що із середини до кінця весни будуть вирішальні бої, і це якраз буде переломним моментом у війні. Буданов також звертає увагу, що так званий великий наступ, про який говорять вже так багато останні тижні, він йде. Але йде так, що за великим рахунком ніхто його не бачить. І підкреслює Буданов, що це свідчить про те, якої якості цей наступ. Ну і якщо брати футбольну аналогію, каже голова української розвідки, то зараз рахунок один один, а сімдесята хвилина матчу. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою, власне, описом ситуації зараз, яка є?
Загалом так, погоджуюся. Давайте ми по порядку розберемо ці питання, бо в них є декілька серйозних площин. Я також стою на тій позиції, що російський наступ насправді почався ще у листопаді минулого року, коли вони вивели із правого берега Херсонщини доволі серйозне бойове угруповання, чисельне у межах п'ятнадцяти тисяч особового складу, насправді доволі боєготове, і зосередили його у першу чергу на східному плацдармі і почали оперативний тиск по так званій Сіверсько-Бахмутській дузі. На превеликий жаль, деякі невеликі тактичні успіхи, підкреслюю, зовсім невеликі, у них таки є, бо здійснюють вони тут контрнаступальні дії ще і з початку цієї війни, особливо починаючи з травня, і за вісім місяців боротьби на цій ділянці просунутися у межах від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів, а це десь так оперативно-тактичні показники механізованої бригади для Другої армії світу, більш ніж скромні показники. Дон, Дон, Донеччина і надалі, і надалі, попри те, що більша частина окупована, але ще великий, велика її частина, це поза одинадцять тисяч квадратних кілометрів, ще залишаються під контролем українських сил, і вийти на задекларовані лінії розмежування, а у першу чергу за задекларовані адміністративні кордони, на мій погляд, у них зараз немає відповідного потенціалу. Чи, чи переходячи до першої частини вашого питання, чи складаються передумови для того, щоб середина весни, можливо, початок літа, ми дійшли до переломної точки у цій війні, я поділяю таку думку, але разом з тим треба дуже акуратно підходити до таких прогнозів, бо війна для противника, як і для нас, є екзистенційною. Ми добре усвідомлюємо, що після того, як вони зазнають кінцевої поразки, Путін може втратити своє життя, а Російська Федерація стати на шлях свого розвалу. З огляду на те, як вони змістили акценти у самій логіці ведення бойових дій, маю на увазі те, що вони зараз роблять ставку на колосальні піхотні величезні вали, і людський потенціал у них ще доволі і доволі великий, а низового озброєння має на увазі стрілецькі, такі як автомати Калашнікова, рушниці Мосіна, а вони можуть дістати і, і пістолети кулемети Другої світової війни, П П Ш сорок один і П П С сорок три, озброїти оцих так званих чмобіків, і хвиля за хвилею за класичною тактикою Жукова продовжувати тиснути на, на наші бойові порядки. Дійсно, колосальний бронепакет, котрий рухається до України, а також далекобійне озброєння, яке вже, можливо, навіть і попрацювало ось зараз під час бавовни у Маріуполі, можуть такі передумови скласти. Разом з тим, я прихильник філософії, що ми по-справжньому видихаємо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться і в них заберуть ядерну зброю. До цього ще доволі далеко.
Ну, але от про людський ресурс була заява глави розвідки Німеччини. Він говорить про те, що можуть вони і надалі проводити ці мобілізаційні заходи, і цей мобілізаційний потенціал він оцінив в один мільйон. Чи реально таку кількість росіянам призвати зараз, коли ми бачимо, що і дезертирство, і горять ось ці наметові містечка, куди збирають мобілізованих?
Не бачу я передумов для того, що там є якесь комплексне дезертирство. Якщо і є поодинокі акції, то це направду вони поодинокі, ці наметові містечка, котрі горять. Якщо це і акти бунту, то вони також поодинокі, а скоріше порушення правил безпеки під час використання те, що ми називаємо буржуйки і дрова до них. От я би так дивився на, на проблематику. Чи може ста сорока шестимільйонна нація виставити до одного мільйона вояків, та по великому рахунку може. Питання лише в часі, як довго це затягнеться. І найголовніше, якою зброєю вони будуть озброєні, тому що забезпечувати їх повноцінним бронеприкриттям, повноцінним артилерійським прикриттям і повноцінним авіаційним прикриттям у них з кожним днем стає все важче і важче і важче. Але разом з тим, логіка боїв за Бахмут показує, що великі піхотні вали – це також серйозна загроза. Їх доведеться перемелювати.
Стосовно, дивіться, ви говорите про те, що брак, ну, обмундиру, озброєння, скажімо так, у російської армії. Теоретично, на кого із союзників, так, своїх Кремль може розраховувати? Тому що візит Ван І до Москви показав, заява була зроблена про те, що летальну зброю Китай не збирається постачати Росії. Це вже було озвучено прямо, і навіть такі закиди почали лунати від китайців в бік Сполучених Штатів Америки і НАТО, що, мовляв, навіщо ви розкручуєте цю тему, ми не збираємося летальну зброю надавати Росії.
У частині летальної зброї, окрім Ірану і, можливо, кілька сотень тонн боєприпасів від Північної Кореї, у росіян більше ні в кого немає цієї зброї отримати. Дійсно, китайці правильну заяву зробили, що летальні зброї не будуть надавати, і я на цю хвилину не маю жодних для мене достовірних підтверджених варіантів, щоб по, на, по, нашому, по нашій лінії розмежування були хоч якісь підтверджені зразки застосування китайської зброї. Китайці ведуть для себе зрозумілу, складну і дуже серйозну геополітичну гру. Чи може Іран забезпечити у якійсь частині потреби російської армії? У частині, що стосується ударних безпілотників, то вони вже неодноразово, а доволі часто їх використовували. Разом з тим підкреслю, що іранський воєнно-промисловий комплекс не може забезпечувати виготовлення більше п'ятдесяти машин шахедів сто тридцять перших і шахедів сто тридцять шостих. Чи має Іран потенціал, скажімо, для артилерійських снарядів? Звичайно, має. І якісь певні партії навіть до двадцяти тисяч може надавати Російській Федерації. Однак при тому типі ведення бойових дій, які застосовує Російська Федерація, двадцять тисяч – це одноденна норма. Це неймовір-, неймовірно мало у тих показниках, як, скажімо, росіяни працювали влітку. Влітку вони виставляли вогневі вали від шістдесяти, а почасти до вісімдесяти тисяч снарядів на день. Це колосально величезний показник, безпрецедентний із часів Другої світової війни. Скажімо, ті самі американці у своїй новітній історії після Другої світової війни наймасовіше застосування ствольної артилерії мали під час так званої битви Ядранг тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у В'єтнамі, де за п'ятдесят три години було застосовано шістнадцять тисяч боєприпасів. І все, з того часу нічого подібного вони не робили. Тобто може Російська мат-, Ро-, Російська Федерація мати якісь, я би так сказав, вкраплюючі елементи по отриманню зброї. Але в тих масштабах, котрі їм потрібні, щоб направду переламати хід цієї війни, це практично неможливо. Підкреслю, тільки танків вони втратили більше трьох тисяч триста одиниць. Усі танки, по великому рахунку, котрі були у строю до початку цієї війни. За всю афганську війну втратили сто сорок сім машин. Те саме стосується літаків і гелікоптерів. Літаків уже практично триста одиниць, гелікоптерів добігає до трьохсот одиниць. Знову ж таки, приклад із Афганістану. І літаків, і гелікоптерів по сто двадцять одиниць в тих межах відповідно. Немає у них уже повноцінного воєнно-промислового потенціалу. Скажімо, танк Т сімдесят два, лінійка для його виготовлення, тобто маю на увазі конвеєр, здеградувавши в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. А такі серйозні ракетоносці, як Ту дев'яносто два М С і Ту двадцять три М три, О наймолодші з них дев'яносто другого і дев'яносто третього року, відповідно, будівництва. Їхній воєнно-промисловий комплекс рухається до свого кінцевого занепаду. Разом з тим, старого радянського мотлоху на складах ще неймовірно багато. По бронетехніці це ще щонайменше п'ятнадцять тисяч одиниць. Це зброя, хай погана, але вона буде руйнувати і вбивати. Видихати ще нам не доводиться жодним чином.
В цьому контексті не можу вам не поставити питання, тому що і білоруські опозиціонери, і багато воєнних аналітиків звертають увагу на який момент, що зараз військово-промисловий комплекс Білорусі якраз працює на Росію. Наскільки це потужна машина насправді і наскільки це небезпечний фактор?
Те, що білоруси приділяли доволі велику увагу своєму воєнно-промисловому комплексу, починаючи із розпаду Радянського Союзу, це відповідає дійсності. В них навіть є доволі унікальні розробки, скажімо, реактивна система залпового вогню разом із китайцями «Полонез», яка має доволі потужні і якісні характеристики. Але все ж таки Білорусь – це максимум десять, ну п'ятнадцять відсотків від того, що потрібно Російській Федерації. У частині всього, що було у білорусів на складах, в першу чергу по боєкомплекту до артилерії, вже застосовано і використано. Всю більш-менш боєздатну техніку, в першу чергу вже згадувані Т сімдесят два, Т вісімдесят та Т вісімдесят, Б М П один, Б М П два також вже розконсервували і застосували на наших бойовищах. Не наростить Білорусь такого виробництва, щоб дійсно перекрити повноцінні потреби у цій війні, так, щоб Росія змогла направду рухатися уперед з проривною глибиною, скажімо, на десять-п'ятнадцять кілометрів на день. Немає цього потенціалу. Однак ще підкреслю вдруге, чи вже, мабуть, втретє, я вже гублюся, скільки я разів підкреслюю цю інформацію, піхотні вали. Вони дуже великі і їх не можна проігнорувати. На мій погляд, саме тут буде головна філософія бою на найближчі тижні. І ще приведу один аргумент. У березні минулого року росіяни убитими втратили три тисячі дев'ятсот особового складу і близько дев'ятсот одиниць техніки. А уже в грудні поза двадцять тисяч особового складу і всього-навсього триста одиниць техніки, щоб ми розуміли концентрацію зміни ведення бойових дій. Отже, ще раз, на цю хвилину це велетенське людське море.
Стосовно Білорусі, хотілося б почути вашу оцінку, яка ситуація у нас складається зараз на північному кордоні, тому що не так давно була заява про те, що В Білорусі, значить, переходять до, як вони це називають, адекватного реагування і максимально стриманої реакції на нібито якісь провокації, які вони постійно бачать на кордоні із Україною. А ось буквально днями в Білорусі розпочалися навчання прикордонників, і головна мета цих навчань, які триватимуть два тижні, це виловлення партизанів і диверсантів. Вони так це заявляють. Так от, чи не стоять елементарні провокації за так званою боротьбою з диверсантами?
Чи може бути це способом, способом залучення повторного вдруге у, у сухопутну частину протиборства? Та чому ж не може? Може бути. Путін дуже сильно тисне на Лукашенка, і хай там невеликий потенціал цих готових до бою угруповань, а це в межах п'ятнадцяти тисяч особового складу, трошки більше за старими радянськими оргчисельними показниками, ніж дивізія або три повноцінні механізовані бригади. Але цього принципово недостатньо для того, щоб завдати нам по-справжньому серйозного ураження. На початку цієї війни вони вторглися доволі великим угрупованням у бік Київщини і зайшли навіть у Чорнобильську зону, окопалися у Рудому лісі. І що? Це в той момент, коли ми не мали підготовленої інженерної лінії споруд по півночі і нас направду застали зненацька. За практично рік ведення війни наша північ перетворена у таку собі своєрідну лінію Маннергейма по-українськи. Плюс знову нам сприяє погода. Ґрунт мокрий, вони не можуть рухатися лісами і болотами, треба рухатись тільки дорогами. Як працювати на дорогах, ми показали просто блискучі показники на початку цієї війни. За запасами еф джі ем сто сорок вісім Javelin ми зараз друга країна у світі. Їх вистачає, щоб перерізати і перебити усі ці їхні потенційні сталеві колони. Чи можуть вони вдатися до акту суїциду та чому ж ні? Як казав великий Цицерон, римський мислитель, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Але якщо це і відбудеться, то це буде виключно акт суїциду. Чи буде дошкульно і боляче? Буде, бо сама війна по собі мерзенне, огидне явище, най-, найстрашніша драма у людських стосунках, яка тільки може бути. Однак такою кількістю людей, людей і техніки, котра є на цю хвилину, готова переламати будь-який аспект в користь так, щоб ми дійсно, умовно вони наближилися до Києва чи спробували його вдруге взяти, нереально.
Ну тут, власне, за останній рік звертаємо увагу на що? На те, що Путін постійно підштовхує Лукашенка до того, щоб він прямо зі своєю армією вступив в війну проти України. Не лише надавав майданчики для, да, для російських винищувачів, які звідти бомба, власне, звідти скеровували бомбу на територію України. Тут днями з'явилося Центр досьє, опублікував секретні матеріали, за якими, значить, стало зрозуміло, що Путін планує захопити Білорусь до дві тисячі тридцятого року. Там поетапно, в які це етапи має відбуватися, що кожен із цих етапів передбачає. Так от у мене до вас питання, якщо дивитися на логіку дії Лукашенка, наскільки він усвідомлює чи усвідомлює загрозу безпосередньо для себе?
Та я не погоджуюся про якісь там захоплення до тридцятого року. Білорусь захоплена, не, немає такої країни. Су, на суб'єктному міжнародному рівні такої країни немає. Це окупована територія Російської Федерації фактично. Питання для Путіна, що робити персонально із Лукашенком. На цю хвилину він відчайдушно б'ється за своє життя. Лукашенко не має куди тікати за винятком Китаю. І то, що величезне питання, як від палацу, де він живе, зуміти фізично доїхати до китайського посольства. Все, більше йому нема куди забратися. І тут, направді, для Путіна є така певна, ну, може навіть не головоломка, а певна дилема, тому що невідомо, який буде наступник, наскільки він буде керований, і найголовніше, потенціал підтримки, хай невеликого, але силового крила наступника. Отут є певний нюанс, як правильно цю карту розкласти. Чи наступник буде настільки ефективним в утриманні персональної влади, а отже порядків в Україні. Не забуваємо, у двадцятому році у Білорусі направду відбулося масове народне волевиявлення. Білоруси показали, що вони є зрілою нацією і готові були скидати режим Лукашенка. Просто їм не вистачило десь, може, якоїсь там суто мілітарної мужності вдатися до насправді серйозних кроків і взятися за зброю. Але сам такий рефлекс відбувся, він доволі великий і серйозний, і невідомо, чи при зміні самого Лукашенка на абсолютно якусь там маріонетку, навіть не можу назвати, хто це, не відбудеться оцей повторний спалах, і чим він закінчиться на фоні вже російсько-української війни, бо якщо такий спалах закінчиться, оце вже дійсно дуже серйозна площина для того, щоб оцей потенційний народний рух уже переводити у режим збройної боротьби на конкретному прикладу сусідньої країни, маю на увазі нас, українців, які це роблять, і не змогла друга армія світу завдати нам кінцевого ураження і ліквідувати Україну буквально за три дні. І це направді небезпечно, бо якщо Путін утрачає цей плацдарм, а він є направду дуже серйозним і стратегічним, то тоді його влада може посипатися як картковий дім. Але я ще раз наголошую на власній позиції. Немає ніякої незалежної Білорусі. Абсолютно окупована країна.
Пане Петре, відійшли ми від заяв Буданова, воно так все трішечки в іншу тему пішло. Я все ж таки от процитую і хочу, щоб ви розшифрували, що мав на увазі голова української розвідки. Він говорить, гроші творять чудеса. Там постійно, там мається на увазі в Росії, постійно щось горить, сигналізаційна апаратура на залізницях горить щодня кілька разів. Зрозуміло, що воно не просто так горить, допомагають не лише українці в Росії.
Ну, знаєте, є стара дуже добра приказка, здається, арабська, якщо я не, не, не помиляюся, віслюк, навантажений золотом, може відкрити ворота будь-якої фортеці. І те, що в Росії з'явилися якісь світлі, іншопланетні, я дуже серйозно наголошую саме на такому трактуванні, іншопланетні сили, котрі вирішили допомагати найрізноманітнішим бавовнуванням на різних об'єктах інфраструктури Російської Федерації, це факт.
Угу.
І дай їм, Божечко, сили продовжувати цю роботу.
Ще одна тема, про яку не можу вас не розпитати, власне, ваша оцінка ситуації. сі ен ен виходить із повідомленням про те, що коли Байден відвідував Київ, Росія провела випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Але оскільки це випробування було невдалим, то під час свого звернення до парламенту Путін про це не згадав. Але видання Bloomberg двадцять другого лютого говорить про те, що цього не було. Інформація не відповідає дійсності. То що, зрештою, відбулося з цією ракетою? Як гадаєте, були ці ядерні випробування чи не були? Тому що е, Головне управління української розвідки говорило про те, що готує ядерні навчання зі стратегічною ядерною зброєю Росії якраз на двадцяте двадцять друге число.
Акуратно треба підходити до слова ядерний. Ядерне випробування – це коли вибухнула бомба, скажімо, на, на землі Франца Йосифа чи на новій землі, де у них там є полігони, що вони можуть це зробити.
Угу.
Йдеться про використання частини ядерної зброї, тому що повноцінна ядерна зброя – це коли ж ракета летить, там стоїть ядерна боєголовка і закладені усі коди для її підриву. Напевно, йшлося і, можливо, таки і відбулося балістичні пуски самого ракетоносія без ядерної боєголовки. Тобто проба оцієї їхньої найновішої системи ер ес двадцять вісім «Сармат» із розгінним блоком «Авангард», вони його дуже сильно рекламують, що от, мовляв, ті боєголовки, котрі там закладаються, можуть рухатися із швидкістю більше, ніж двадцять махів. Один мах – це швидкість звуку. От, щоб вони, вони дуже цим всім хваляться, і що ця зброя може завдати удару із будь-якої точки. Чому вони вдаються до таких випробувань? Та тому що їхні, їхні ракети, котрі перебувають у шахтному базуванні, у першу чергу це ер тридцять шість М «Воєвода», отак вони обслуговувалися і розроблялися саме на нашому Південмаші. Відколи почалася війна ще у дві тисячі чотирнадцятому році, ми припинили їхнє обслуговування. Отже, в них по великому рахунку на цю хвилину елементи, котрі на-, називаються міжконтинентальні балістичні ракети шахтного наземного базування, під величезним питанням, які вони якості. І вони спробували розробити оцю свою власну ракету. Однак у частині, що стосується систем наведення, прицілювання і взагалі супроводження польоту, це мікроелектроніка, напівпровідники, до сорока відсотків всього, що там знаходиться, це усе рівно західного виробництва. Якщо цей пуск був і він був невдалим, то є ознакою у стратегічному сенсі усього одною. Вони не можуть зараз створювати повноцінну, якісну стратегічну зброю наземного шахтного базування. От що все треба розуміти. А якщо і не було, і це якийсь елемент інформаційно-психологічного тиску чи якоїсь там маніпуляції, то це також є ознакою того, що вони нічого серйозного закинути інформаційний простір, от крім уже заїжджених тем і застосування зброї, яка не має аналогів у світі, бо вони саме так подають все, що вони виробляють, то є, знову ж таки, таким підсумком, що от нема чим лякати світ.
А ось цей шантаж Заходу зараз призупиненням участі Росії у договорі зі стратегічних наступальних озброєнь. Це що таке?
Це, ще раз, на мій погляд, це не так робота на Захід, як робота на своє власне населення.
Мгм.
Пам'ятаємо найголовніше правило утримання будь-якої тиранії. Як тільки населення перестає вірити у фюрера, там в Дуче чи в Каудільо, то дуже багато значень у цього слова, то він, як правило, приречений на загибель. Пригадаємо, що сталося з Муаммаром Каддафі, якою тяжкою смертю він помер, що сталося з Саддамом Хусейном, його коли вішали, голова відлетіла. Легший ва- варіант Хосні Мубарак, котрий просидів у тюрмі шість років, чи там, скажімо, Слободан Мілошевич загинув за загадкових, помер, перепрошую, за загадкових обставин у європейській тюрмі.
Мгм.
І в історії таких випадків безліч, починаючи від Карла Першого, ще у Великій Британії голову йому відрубали, закінчуючи Людвіком шістнадцятим, теж йому голову відрубали. Путін це прекрасно усвідомлює, що він мусить нескінченно тримати свою бидлу масу у тональності ворожості до всього оточуючого світу. І оцей вихід із договору, я би переклав його на просту мову, та дивіться, які ми могутні, та ми можемо все, що завгодно, та немає для нас ніяких правил. Та якщо такий Захід той поганий, то ми їм покажемо, як свого часу казав Хрущов і гримав черевиком по трибуні в ООН Кузькіну мать, і там довго розгадували, а хто ж така та та Кузькіна мать. Ну, підірвуть якусь стареньку боєголовку на котромусь із своїх полігонів. І що це І що це змінить? У шістдесят першому році підірвали супербомбу, цар-бомбу, п'ятдесят мегатонн. Ударна хвиля двічі обігнула, точніше імпульс, не хвиля, а імпульс. Двічі обігнув планету Земля, відчували навіть, навіть у Нью-Йорку. І що в підсумку? І що в підсумку? Радянський Союз через тридцять років усе рівно рухнув. Як казав Йозеф Геббельс, я можу втратити голову, але я не маю права втратити обличчя. Так от, Путін при дуже поганій стратегічній грі намагається зберігати хоч якесь обличчя перед своїми рабами. І це насправді все абсолютно логічно з його точки зору.
Щиро дякую, пане Петре, що розтлумачили такі важливі, актуальні теми для наших глядачів. Раді вас бачити на наших стрімах. Петро Черник, військовий аналітик, був разом із нами у цій порі. Щиро дякую.
Дякую.